Уже за цей місяць прикарпатці отримають нові рахунки за спожитий газ. З першого жовтня людям, які користуються пільгами і субсидіями, держава компенсуватиме вартість газу в межах нових норм, затверджених постановою Кабінету міністрів України. Крім того, передбачене обов'язкове встановлення газових лічильників споживачам, які користуються плиткою та колонкою.
Пільговиків, що обслуговує ПАТ «Івано-Франківськгаз», майже п'ятдесят п'ять відсотків. Тепер їм або доведеться суттєво економити, або оплачувати решту газу за повною вартістю. Бо відповідно до постанови уряду норми споживання зменшені у півтора-два рази. Найбільше потерпатимуть ті, що мають індивідуальне опалення.
В нас таких споживачів в області налічується вісімдесят п'ять відсотків. Е, Відповідно до даної постанови також було введений коригуючий коефіцієнт.
Який для приватного будинку становить один нуль шістдесят сім, для багатоквартирного нуль п'ятсот вісім.
Щоб не допустити перевищення норми, що може стати причиною накопичування боргу, в газовому господарстві радять вирахувати обсяг газу, на який буде поширюватись державна компенсація. Це можна зробити або самостійно, або звернувшись за допомогою в абонентську службу свого районного управління.
Пільгові категорії населення необхідно контролювати показники лічильника і кожного місяця передавати управління газогосподарства покази лічильника газу.
Крім того, вже з першого січня дві тисячі шістнадцятого року заборонено подавати блакитне паливо споживачам, які користуються плиткою та колонкою без лічильника. З початку вісімнадцятого газовики припинятимуть постачання всім, у кого буде відсутній засіб обліку. Встановлювати лічильники, кажуть фахівці, людям невигідно. Це коштує тисячу двісті гривень. Кожного року підприємство встановлює чотири-п'ять тисяч безкоштовних лічильників. Однак із урахуванням теперішнього рівня фінансування для забезпечення всіх споживачів Прикарпаття засобами обліку знадобиться не менше восьми років.
Наразі ПАТ «Івано-Франківськгаз» обслуговує майже триста дев'яносто п'ять тисяч споживачів природнього газу, із них вісім відсотків або тридцять дві тисячі, е, помешкань користуються без приладів обліку газу.
Таким чином, нова постанова уряду несе в собі значні ризики, кажуть в Івано-Франківськгазі, матиме наслідки для споживачів і для газопостачальників. На підприємстві побоюються можливих проблем з погіршенням платежів та накопичуванням боргів.